Вітаємо! Сьогодні ми детально розглянемо одну з найпопулярніших моделей винних шаф Teka висотою вісімдесят два сантиметри, яка завоювала серця не тільки любителів вина, а й дизайнерів, меблярів своїм функціоналом, якостями та доступною ціною. Винна шафа може бути вмонтована під стільницю або в колоні побутових приладів. Поглянемо всередину. Тут два температурних режима, які дозволяють регулювати температуру залежно від ваших потреб. Ми не можемо не згадати про об'єм цієї шафи – сто п'ятдесят літрів, що дозволяє зберігати до сорока шести пляшок. Ще ми чули від деяких користувачів, що вони використовують цю шафу для охолодження десертів або зберігання витривалого сиру, що робить її ще більш універсальним рішенням для вашої кухні. Ми чекаємо на вас в торгівельному центрі «Городок», де ви зможете побачити її наживо і оцінити всі переваги, а ми з радістю поділимося всіма секретами її повноцінного використання.